Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як змінити роздільну здатність на Windows 10. Переходите на вкладку «Параметри дисплея». Далі тут бачимо, є масштаб та роздільна здатність. Можна змінити масштаб, щоб зробити зображення, літери на екрані саме більшими або меншими. Також можна змінити роздільну здатність. Мені, наприклад, підійде роздільна здатність 1280 на 720 і та, яка обрана зараз. Це найбільш оптимальні варіанти. Якщо я виберу якийсь інший параметр роздільної здатності, зображення на екрані буде обрізано або розтягнуто. Ви можете обрати роздільну здатність, яка здається вам найбільш підходящою. І після цього ви побачите на екрані сповіщення, що якщо вам підходить це, то натисніть «Зберегти зміни». Якщо вам не сподобався результат, просто можете почекати 15 секунд і параметри повернуться до початкового стану, до того, як ви їх змінювали. Далі є ще параметри відображення додаткові. Ось тут видно, що в мене один дисплей підключений. Можна натиснути «Показати властивості адаптера для дисплея 1». І далі список усіх режимів. Тут ви побачите, які саме режими роботи підтримує ваш дисплей. Тобто в будь-якому з цих режимів роботи частота саме відображення, зображення, роздільна здатність і тому подібне, все це буде відображено в цьому списку. І це дуже зручно, тому що ви дізнаєтесь, як саме ви можете його використовувати. Ось на вкладці «Монітор» також можна подивитися, яку частоту саме підтримує ваш монітор. Якщо після перевстановлення системи або після встановлення якихось додаткових програм у вас на екрані змінилося зображення і ви не знаєте, в чому саме може бути причина цього, то є варіант, що могло щось трапитися з драйвером відеопристрою. Для цього, щоб це перевірити, потрібно перейти в параметри мого комп'ютера, саме мій комп'ютер, властивості, далі диспетчер пристроїв, і потрібно відкрити відеоадаптери. Тут саме показано, який у вас встановлений відеоадаптер. Якщо там написано стандартний відеоадаптер Microsoft, наприклад, то вам необхідно скачати драйвер з офіційного сайту та встановити його, щоб виправити проблему з відображенням. Або якщо є якісь помилки чи попередження, також потрібно розібратися, чому саме вони виникають і що саме спричинило збої з показом зображення на вашому комп'ютері. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.